І наша наступна тема буде почути і зрозуміти. Кількість українських дітей з вадами зору щорічно збільшується на 230-250 тисяч. Через проблеми із зором страждає уже більше половини всіх неповнолітніх громадян України. З нами на телефонному зв'язку є керівник проєкту молодих виконавців з вадами зору «Наш світ» Тарас Мільчаковський. Разом з ним ми і обговоримо проблеми, з якими стикаються діти у своїй боротьбі жити право повноцінне життя. Пане Тарасе, добрий вечір. Вітаю вас у нашому ефірі.
Дай Боже здоров'я, доброго вечора. Шкода, що зірвався зв'язок через камеру, через Zoom, але можемо по телефону, так.
Це є прямий ефір. Так буває, що маємо проблеми зі зв'язком, але на випадок того в нас є телефони і інші можливості, тому головне, що ми спілкуємося.
Інтернет трошки підвів, так. Дякувати Богу, так.
Отож, пане Тарасе, ви є безпосередньо продюсером дітей із вадами зору, автором програми «Почути і зрозуміти». І в своїй програмі, я слухала ваші програми, ви наголошуєте саме на такому психологічному моменті, моральному моменті, це спілкування батьків зі своїми дітьми. Розкажіть, які випадки траплялися у вашій роботі, з якими проблемами стикаються діти і батьки, хто кого не чує і не розуміє?
По-перше, дякую вам за включення. Ну, дивіться, я не тільки не зовсім продюсер дітей, а скоріше дітей і молоді. В нас діти, підлітки і молодь з вадами зору в творчому об'єднанні «Наш світ» займається. Ну, а проект «Почути, зрозуміти», то, що ви прослухали, якраз дійсно ми наголошуємо на психологічному такому аспекті, тому що я сам є по освіті психологом, я закінчив Франковий університет, і якраз я це розумію, тому що я сам, ну, слава Богу, у мене батьки були люди такі, що розуміли, що треба людину після школи випускати в світ. А є такі випадки, і я їх сам зустрічав, коли так звані опікуни або батьки, які дітей просто ізолюють і від суспільства. Тобто сиди собі вдома, маєш пенсію, я тобі там раз на рік куплю якісь там лахи, відведу раз на рік до церкви або на базар і все, і чистий спокій. Дивися марафон собі і все. От. Тому тут це зовсім якби не то, що це дуже велика проблема, тому що діти потім, от я знаю людей, які по 20 років не виходять з дому і навіть не мають мобільного телефону. Ми об'їздили багато сіл. У нас ще до війни на Стрийщині працював проект «Доступна громада», де ми моніторили, власне кажучи, бо я сам з Моршина, Стрийського району, ситуацію в селах. Якщо в містах у Львові діють інклюзивні проекти, діють, наприклад, такі центри, як сенсотека, там, бібліотека, де всі можуть незрячі там зібратися, то в селах того нема. А на питання, якщо я задаю питання, Щоб відвести десь цю дитину в район, то мені, наприклад, її, наприклад, там чи батько, чи мама каже, нічого нема що робити за 10 кілометрів їхати, я там бульбу маю, город, ну такі побутові сільські питання. А життя і, власне кажучи, і таке благополуччя моральне дітей відходить на якийсь десятий план. І це дуже страшно, повірте.
Мені насправді дуже прикро це чути, тому що мені здається, що зараз настільки українці, настільки наші люди з різними проблемами почали соціалізовуватися і жити повноцінне життя. І коли батьки самі блокують, це теж не є ок. І про це також потрібно говорити.
І це в селах, розумієте, в селах воно дуже ситуація запущена. Ми навіть підключали до роботи старосту сільських рад, ну, умовно кажучи, людина, яка живе в селі, вона повинна, ну, знаєте, знати один одного. І він каже, так, я знаю ту родину, але я не буду їх насильно заставляти, там, вести її в район, робити то-то, бо це їх якби внутрішня справа. І він свого роду якби правий, ну, тому тут механізму втручання з боку сільської там громади чи там соціального захисту як такого нема. Вони можуть там порадити, що давайте так зробити, але як такого прямого механізму нема.
Я з великою повагою буду ставитися завжди до батьків, які виховують дітей, в яких є, на жаль, вади розвитку, тому що це точно нелегка робота. Дітей виховувати, в принципі, нелегка робота, а якщо, не дай Боже, ще є вади, це ще більше важко. Але ми маємо про це говорити, ми маємо їх надихати, ми маємо показувати приклади, коли діти от з вадами зору, приміром, стають успішними і добре себе почувають в житті. Розкажіть, ви знаєте точно психологію дітей, ви з ними працюєте. Що є важливого для дитини з вадами зору, яка хоче займатися творчістю?
Для дитини це підтримка батьків. От коли дитина, от я в своїх авторських подкастах, програмах «Почути, зрозуміти» перших тем наголошував, що саме підтримка, саме добре слово, не так, як якісь там подарунки, а підтримка. Це дуже велика мотивація для дитини, яка приходить на якийсь гурток, яка десь там бере участь в якомусь конкурсі, і коли вона чує вдома, ой, з тебе і так нічого не буде, нащо я тебе туди, то взагалі, то просто вбиває всі починання. Навпаки, треба підтримувати. Навіть якщо щось там не виходить, навіть якщо буває десь там, ну, не все зразу виходить там на конкурсі, не отримала гран-при, а там просто якесь там місце. Все одно ти повинен підтримати свою дитину, сказати, ти кращий, ти молодець, ти виступив, це вже перемога. Тому що для людей з інвалідністю основне, коли ми їдемо на якісь заходи, я кажу, головне не суть перемога, а участь. Ви взяли участь, вийшли на сцену, ми робимо заходи з виконавцями різними, ви вийшли на сцену, побороли себе, це вже успіх. Бо, ну, не кожна людина здорова навіть на сцені це почуває добре. От, а люди з інвалідністю тим більше, тому що є комплекс. Що скажуть люди, мене не сприймуть, я якась не така. Розумієте, це дуже велика проблема. У мене навіть була одна така ситуація, що в одному селі дівчина, яка вже 20 років сидить вдома, каже, я не піду в магазин, бо на мене люди скажуть, що я дурна. Я кажу, слухай, такого бути не може. Я ходжу по магазинах, я ходжу десь колись в кафе на каву, щось мені таке ніхто не говорить. Тобто їй таке внушили, що ти не така, що тебе не сприймуть. І все, і вона каже, я не йду. Тобто страх отої соціалізації, яка взагалі відсутня, вже взагалі людей демотивує повністю. Людина вже тим живе, і це просто дуже важко.
А чи можете ви, наприклад, у своєму колективі, у нас є багато знайомих психологів, для того, аби ця розмова мала результат, ми би запросили психологів, які би поговорили безпосередньо і з батьками, і з дітьми. Чи можемо організувати таку зустріч?
У нас є свої психологи, повірте, якби цей. Ми працюємо з нашими психологами, і якщо ви вважаєте за потрібне, ви можете долучити, але повірте мені, ніхто, ці люди, от батьки, вони дуже є закриті. Тобто, наприклад, коли в мене була така можливість, ми купили дитині, були навіть там, ну не дитині, там дівчині вже, мобільний телефон, вона почала ним користуватися. До мене передзвонила її там тітка, яка її доглядає, каже, слухай, ви їй купили телефон, тепер я кожного місяця її рахунок маю поповнювати. <laughs> Розумієте? Тобто тим батькам вони дуже, ну, якби насторожено, не то що насторожено, вони навіть подекуди і вороже ставляться до того, що їхній простір хтось порушує. Тобто сиділа дитина, як мені казала, 10 років, ще посидить 10, розумієте? Це реальні такі реалії, які є дійсно в селах. Тому сторонніх психологів я не думаю, що хтось буде.
Якщо не про батьків, а про державу будемо говорити, те, на що ми точно можемо вплинути, якось звернутися, наскільки держава підтримує дітей із вадами зору у плані творчості? Де в нас є позитивні напрацювання, а де потрібно ще допрацювати?
Ну, дивіться, не то, що дітей. Я, ну, як таких державних програм я не знаю. Зараз під час війни все заморожено. На жаль, культура зовсім не підтримує, ну, власне кажучи, ну, наприклад, у нас на Стрийщині, конкретно я говорю, я не знаю, як у Львові там, я говорю за свій район, у нас культура не допрацьовується, що слабо сказано. Що в Моршині, що в Стрию, що в районі. Люди всі, ну, вибачте за слово, просто прикриваються війною. Ніяких таких заходів, скільки ми зверталися, давайте зробимо то. Одна відповідь, яка мене вбиває, зараз модна, не на час. Коли буде на часі, я не знаю. Зато премії всі виписувати, то постійно на часі. Тому тут питання дуже таке риторичне, знаєте.
Ми готові про це говорити. Давайте запросимо вашу культуру, вас, і будемо спільно надамо телевізійний майданчик для того, аби поговорити, що на часі, що не на часі, як потрібно підтримувати дітей з вадами зору, як що можна.
Давайте, я не проти, розумієте, це абсолютно, тому що так. Так. Ні, ну, розумієте, не тільки дітей. Я говорю взагалі за творчість людей з інвалідністю. Давайте візьмемо ширший аспект, розумієте.
Гаразд. Давайте ми обов'язково зробимо.
Тому що в мене колектив не тільки діти, в мене ще раз більше підлітки і молодь. І так і називається в мене творче об'єднання молоді з вадами зору. Ну і дітей, само собою.
Обов'язково, давайте ми обов'язково це поговоримо після ефіру. А зараз
Ви знаєте, я не проти. Ви знаєте, що я завжди людина публічна, я завжди йду на будь-яке інтерв'ю. Просто то, що мені не виходить в студію приїхати до вас, тому що пізній час.
<clears throat> на завершення я ще хочу уточнити у вас і хочу розказати нашим глядачам, наскільки є обдаровані наші діти, тому що нам точно є, <clears throat> даруйте, ким пишатися. Розкажіть про своїх підопічних, чим вони займаються і які ми маємо таланти.
Ну, по-перше, дивіться, в нас люди співають, люди творять, люди пишуть вірші, люди займаються призові місця. У нас, наприклад, є дівчинка унікальна, про яку я розказував вашим журналістам, Богданка Федишин. Дівчинка, в неї, крім вад зору, ще є трошки такі фізичні відсталості в розвитку, але вона першокласно співає, в неї є академічний вокал. Її слухала Європа, вона вже має багато гран-прі і українських, і міжнародних фестивалів. Нещодавно вона повернулася з фестивалю в Литві, потім на початку літа вона була в Польщі, ми її так само продюсуємо, це така наша гордість. Ну і, безумовно, купа інших талантів, розумієте, які потрібно розкривати. Добре, що у цієї Богданки є мама, яка її мотивує, яка наймає вчителів і це. Тому я кажу ще раз, головний вчитель для цієї дитини не те, що там вчитель музики, а мама або тато, або опікун. Тому що слово батьківське, воно дуже впливає. Коли ти дитині раз скажеш там ні, все, то вже, ну, воно дуже негативно впливає. А коли ти, навіть якщо щось там не виходить, як я вже говорив, даєш ну, вид, що все нормально, і дитина вже тішиться тому, що вона щось може.
Нам усім в такий важкий зараз час потрібна.
Розумієте, що це не даремно, так. Самооцінка підвищується і стимул зростає в рази, повірте.
Нам усім в такий важкий час потрібна підтримка кожному з нас, а діткам тим більше.
Обов'язково, так. А людям з інвалідністю тим більше, бо тому що нам, в основному, людям, знаєте, що потрібна затребуваність. Тобто, що люди комусь потрібні, що не, щоб держава там, як знаєте, в нас організовує там оце раз на рік там до Дня інваліда чи до Дня людей з інвалідністю якісь там, ну, там якісь там такі там подаруночки, грамоти, подяки, а потім всі про все забули, живіть собі люди як хочете. Я категорично проти того. Я завжди нагадую, що такі люди потрібні завжди. І такий девіз від нашої організації: нас не треба жаліти, нас треба розуміти. І це для мене є основа.
А я собі дозволю додати, що нам у наших сім'ях потрібно не відчувати себе самотніми, а відчувати себе родиною. І на завершення ви точно знаєте і точно дасте відповідь на це запитання, як маємо себе поводити ми, прості люди, не батьки, а люди, діти, однолітки із дітьми, із вадами зору, із дітьми, які мають проблеми розвитку.
Погоджуюсь.
Що можна говорити, а що категорично не можна говорити?
Ну, дивіться, по-перше, слова підтримки, не жалості, іменно, ой, Боже, ти такий бідний, ти такий нещасний, а слова підтримки, ти такий молодець, спитати, чим ти займаєшся, що тобі подобається. Якщо ти там побачиш, що дитина займається музикою, ось, наприклад, відтвори мені то, заграй мені то. Якщо дитина малює, покажи мені то. Тобто наголосити на тому, що вона така, як і всі діти. І наголосити іменно не на якихось вадах, там, що ти такий бідний, нещасний, а іменно на її таланті. І слова підтримки, слова такої душевного тепла, воно набагато краще, ніж така там жалість, там, про яку я вже говорив. Тому саме головне, що потрібно, це слова підтримки. І тоді прийде така і комунікація, і діти до вас потягнуться, і молодь, і все буде добре. І буде якась така, як то кажуть, нормальна творча атмосфера.
Любові нам всім. Дякую, пане Тарасе, за цю розмову, дякую за роз'яснення, дякую за важливу тему, яку ми піднімаємо, тому що обов'язково важливу тему, яку ми піднімаємо, тому що маємо про це говорити, і вона точно в комусь відгукнеться і щось зміниться.
Дуже вам дякую. Сподіваюся, зустрінемось в студію. Приїжджайте в Моршин.
Дякую, Тарас Мільчаковський, співак, керівник творчого об'єднання «Наш світ», був з нами у цій частині «Головне за день».